Запитайте самі в себе просте питання: де я зараз? Причому саме ви такі: "Воу, що це за питання?" Ще раз, де я? Наприклад, ви скролите ленту Тіктока, Інсти чи Ютуба, байдуже де ви. Але ви можете подумки бути дуже далеко, і ви 4 години це гортаєте. Ви не відпочили, ви не насолодилися, ви тільки втомилися. Ви можете їсти, сидіти тортик, але подумки бути, вирішувати проблеми вдома. Ви можете займатися навіть коханням, хоча це дуже приємна річ, але подумки ви можете бути вже дуже-дуже далеко або про щось тривожитися і переживати. Тому навчитися задавати собі просте питання, де я саме зараз, дасть вам змогу більш чіткіше зрозуміти свій стан і більш краще самого себе зрозуміти. Так, можливо, мені треба звернутися на мою реальність. І тоді, яка б не була реальність, ви її будете вчитися приймати. Хоч вона вам подобається чи не подобається, але ви зараз, як не дивно, живете в своїх реальностях. І ваша реальність може відлічатися від інших людей та їх реальностей. Про що я це говорю? Про те, що якщо ви не приймаєте те, де ви знаходитеся, то звідси йде біль, бо найчастіше душевна біль буде йти від того, що ви не приймаєте свою реальність, тобто там, де ви знаходитеся. Також, якщо ви не приймаєте те, що ви робите, то замість того, щоб насолодитися тортиком, ви будете їх їсти сотні, бо смаку ви не відчуваєте. Замість того, щоб насолодитися коханням, ви будете від нього шарахатися, тому що воно відволікає від тяжких дум. Якщо ви, наприклад, ті ж відосики дивитеся і постійно натикаєтеся на пугаючі відео, що там загроза, це все, ховайся, ваш мозок відразу ниряє в майбутнє. Відразу ж. Ви навіть не встигнете сказати «ой», як вже будете двоє суток постійно скролити, що робити, якщо там десь щось жахне. І якщо все ж те, що я вам сказав, і ще це може бути купа, ви можете гуляти на вулиці, нічого не бачити, ви можете бути на дні народження, а саме бути думками в своєму кредиті тощо. Ви можете навіть просто бути на островах зараз, але душею та думками себе звинувачувати в чомусь. І до чого ця вся довга така полеміка? До того, що якщо вище перечислені мною стани у вас це просто норма, якщо ви постійно або в минулому, або ви в майбутньому, то якраз таки для вас і існує психотерапія, котру я проводжу. Мене звати Євгеній, фамілія моя Сінєгін, і я являюся консультантом з психології та сексології. І я можу спробувати вам допомогти. Але для того, щоб допомогти, ви повинні усвідомити, що у вас є проблема. І от від мене тепер до вас питання. Де ви?
Ви можете дати собі чітку відповідь на це питання? Ще раз, де ви? Чи дивитесь ви мене усвідомлено? Чи чуєте ви те, що я вам говорю? Чи ви вже просто пролистали і побігли далі, тому що вам треба за одну годину перелиснути 100 рільсів або 100 тіктоків переглянути, або 20 відео в ютубчику? Подумайте про це і напишіть в коментарях.